Волонтерів, чи може від бізнесменів, чи може від, чи може від жертводавців, чи може від депутата обласної ради, не знаю. Але я хочу вам сказати, шановний владика, що я особисто і наша громада безмежно раді, тому що, по-перше, вас відзначив наш митрополит Епіфаній і підвищив ваше звання. Хоча ви знаєте, що я вас завжди, для, для, для мене ви митрополит, і я завжди вас роблю вигляд, що я не пам'ятаю, <laughs> як насправді, яке у вас насправді звання. Ну і знаєте, як житель Богодухівщини, хочу сказати, що ми трохи сумуємо за тим, що ваш статус змінився, і ви тепер владика Харківський і Слобожанський, тому що ми жителі міста Богодухова і Богодухівського району, ну ми любили цю назву, тому що саме Богодухов була другою, другою вашою кафедрою, ми з задоволенням приймали вас і завжди гордилися цим. Але я вважаю, що в назві Слобожанський є ну, набагато більше можливостей, і це правильно, і повністю підтримуємо це рішення. А вам, ну, ви знаєте, ви для нас і друг родини, і великий пастир, і духовний наставник. Хочеться побажати, подякувати вам і сказати, що все, що ви робите для нашої України, все на, на Божому, на Божому погляді. Те, що ви робите, це дійсно дуже великий подвиг. І я думаю, що з роками ми, ми ще про це напишемо книжку, як ви були в перші дні оточення, як ми їздили у місто Богодухів на початку війни, хоронили бійців, як ви роздавали гуманітарну допомогу, як ви, з якою любов'ю ви відносилися до кожного нашого парафіянина і до кожного нашого військового, і до кожного нашого жителя. Тому слава Україні, а вам щиро дякую і подяку.